З портативною акустикою є проблема. Її роблять переважно надто басовитою або недостатньо басовитою. Але коли роблять надто басовитою, виникає інша проблема. Це коли люди слухають не лише музику на таких колоночках, але якісь там подкасти, відео дивляться, і втрачається чіткість голосів людських, високих частот, середніх. І це проблема. Але Anker з новою колонкою Select 2S, Soundcore, точніше, ось як суббренд Anker, вирішила цю проблему, і ми сьогодні дізнаємося, як саме вона вирішила цю проблему. Отже, 20 Вт потужності, вологозахист по стандарту IPX7, Bluetooth 5.3. Цими характеристиками особливо нікого не здивуєш, але справа, як завжди, в деталях. Розберімося спочатку з дизайном. В Україну компанія завезла три колірні варіації. Це класичний чорний, яскравий синенький та білий, який якраз присутній у мене на тесті. В реальному житті це не білосніжний білий, а швидше ретро-білий. Та від цього він лише виграє. Червоні акценти надають дизайну свіжості та водночас не перевантажують всю картинку. Слухайте, колонка справді дуже портативна, особливо зважаючи на потужність у 20 Вт. Ми маємо вагу приблизно 590 грамів та корпус, який легко можна закинути в сумку чи навіть в кишеню осінньої куртки. Руками ми можемо намацати софт-пластик, який от реально софт і приємний на дотик. Це все гарно, але, мабуть, треба пояснити, що всередині. За металевою решіткою приховалися два 40-мм широкосмугових динаміки та два пасивних радіатори. Як вони розкачують простір навколо, будемо з'ясовувати трішки згодом, а зараз перейдімо до елементів управління. Фактично всі вони розташовані у верхній частині колонки. Тут в нас клавіша ввімкнення, створення Bluetooth пари та функція Bass Up, а також окрема клавіша гучності вниз, плей-паузи та гучності вгору. Все необхідне на місці, і це, звичайно, чудово. Втім, разом з цим накльовується невеличкий мінус. Якщо ви в повній темряві, то тактильно розпізнати можна лише клавішу ввімкнення, оскільки вона має увігнутість. Тоді як всі інші клавіші доведеться вгадувати, де вони знаходяться. На перших трьох допомагають принаймні світлові індикатори, але от керування треками та гучністю потрібно буде здійснювати інтуїтивно. На щастя, цей недолік може застати вас лише та виключно в абсолютній темряві, бо якщо є хоч якийсь натяк на стороннє навіть суперслабеньке світло, то ви не заплутаєтеся через чіткі та явні значки на кожній з клавіш. Йдемо далі. Знизу нас очікують доволі прозаїчні написи та сертифікації, а також 4 прогумовані ніжки для кращого зчеплення з горизонтальною поверхнею. За час експлуатації, до речі, жодних проблем зі стійкістю не було помічено. Воно й логічно, зважаючи на подовгувасту форму всього гаджету.
На одній зі сторін в вічі впадає яскрава гумова заглушка, на якій видніється назва моделі. Під нею розташований роз'єм Type-C для заряджання колонки. На цьому фізичні роз'єми і закінчуються, тут немає аудіоджеку чи слоту під карти пам'яті. Складно в поточних реаліях назвати це мінусом, оскільки практично вся аудиторія такої аудіотехніки буде використовувати виключно бездротовий спосіб передачі даних. А от зі справжніх прикростей можна повернутися назад до заглушки. Вона ну реально товста і складнувато витягнути. Я розумію, що виробник хотів максимально убезпечити Select 2S від потенційного потрапляння вологи, але заглушку витягнути просто пальцем без додаткових хитрощів доволі складно. Ну хіба якщо нігті у вас окей, тоді так. А якщо підрізали лише щойно нігті, то так, складніше. Гаразд, варто згадати, що всередині в нас дуже нічогенький для цих розмірів акумулятор на 2400 мА. Час повної зарядки не рекордний, приблизно 4 години за заявами виробника, хоча в мене виходило ближче до 3 годин. Так чи інакше, автономність тут просто шикарна – 16 годин. З таким показником ви спокійно можете брати колонку в невеликі мандрівки і не переживати за постійну підзарядку. Та звертаю вашу увагу, що заявлений показник для 50% гучності без вімкненої технології Bass Up. Якщо ж її вімкнути та викрутити гучність на, скажімо, 70-80%, то колонка проживе трохи більше 14 годин, що однаково дуже круто. А ще приємніше, коли гаджет вміє сам дефолтно вирубатися через 20 хвилин після відсутності сигналу. Та якщо вас цей показник не влаштовує, у фірмовій програмі можна змінити таймер на 5, 10 або 60 хвилин. До речі, про фірмову апку під назвою Soundcore. Тут такий момент, що краще пізно, ніж ніколи. Зовсім нещодавно програма Soundcore для Android та iOS отримала оновлення з повноцінною українською локалізацією. Я особисто в максимальному прям захваті давно цього чекав. І це не просто так, а тому що мої основні навушники наразі це Soundcore Liberty 5. Що ще варто знати про застосунок? В ньому можна оновити прошивку колонки, вімкнути чи вимкнути звукову індикацію активності, налаштувати еквалайзер вручну чи вибрати один з чотирьох пресетів. Як я раніше відмічав, в аудіогаджетах від Soundcore найбільше мені заходить їхній фірмовий пресет під назвою Soundcore Signature. І це доволі цікаво, оскільки в більшості випадків в навушниках чи колонках конкурентів до їхніх стандартних пресетів мені от взагалі душа не лежить. У випадку Select 2S маємо також окрему опцію підвищення низьких частот. Справа в тому, що її активація доступна не лише в застосунку, але й окремою фізичною кнопкою на колонці. Таке рішення дозволяє супероперативно перемкнутися без заходу в фірмовий додаток.
Значить, ось цей от Bass Up робить звучання колонки супер об'ємним, як для цього формату. І ні, воно не перетворює звучання музики на звук як із бочки, що часто трапляється з рішеннями конкурентів. Я б сказав, що підвищення низьких частот на Soundcore Select 2S працює чітко та м'яко майже для всіх жанрів музики. Ну але я кайфанув, звичайно ж, в хіп-хопі, який розквітає з цією опцією на новий рівень.
I'm the throne. This how you elevated without selling out. I kept it true to me, ain't never chasing clout. Now they like, who is he? Who am I? Never tired of running through a knot.
Однак не для всього це буде підходити. Давайте окреслимо випадки, коли функцію варто вирубати та залишити більш стандартне звучання. По-перше, якщо ви слухаєте щось типу класичної музики, інді-поп і тому подібне. По-друге, якщо ви хочете чути подкасти та розмовні відео на тому ж Ютубі. Звичайно, в таких сценаріях просто вимикаємо Bass Up та отримуємо чисте, збалансовано нейтральне звучання. А от коли хочете розкачатися на максимум, тоді один натиск кнопки і маленький девайс перетворюється прямо на басовитого монстра. Саме така можливість робить колонку Soundcore Select 2S максимально привабливою для універсального використання з усіма жанрами контенту. Але окрім цього є можливість утворення стереопари, тобто купуєте ще одну таку колонку, ставите на інший кінець кімнати і кайфуєте. Також в цій колонці немає вбудованого мікрофону, але впровадження взагалі мікрофонів в аудіоакустику такого формату для мене завжди загадка, нащо і коли це дуже так аж потрібно. Отже, Soundcore Select 2S – це добротна універсальна колонка з об'ємним звуком та чудовою автономністю. Рідко в цьому ціновому сегменті нам дарують можливість ще й погратися з графічним багатосмуговим еквалайзером та налаштувати звучання максимально під себе. Вкупі з приємним оптичним дизайном, інтуїтивно зрозумілим керуванням та водозахистом маємо потенційно один з найкращих варіантів за розумні гроші та й ще й з офіційною гарантією 18 місяців. А тим часом я нагадаю, що використання зовнішніх аудіопристроїв повинне бути поміркованим, щоб не приносити дискомфорт вашому оточенню. Ви ж у мене чемні, я в цьому впевнений. Майже. Підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, яку портативну акустику використовуєте і чи використовуєте взагалі. Не забуваємо залітати в соціальні мережі Технарні та клацати дзвоник, щоб першими дізнаватися про вихід нових відео. Поради від Тані.
Розумні люди знають, тиша – золото, але іноді варто дістати колонку й увімкнути музику для душі.